Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні хочу запропонувати швидку та смачну закуску до святкового столу, закуска з листового тіста, шпинату та сиру. Беремо упаковку сиру, викладаємо в миску, розминаємо і додаємо два зубчики чеснока. Також в сир додаємо шпинат, я вже його протушкувала на вершковому маслі. Шпинат у мене морожений, тушкувала до тих пір, поки не вийде зайва рідина. Ще нам буде потрібно одне яйце, щоб ми змогли змазати наше листкове тісто. Тісто я достала з холодильника, воно трохи підігрілося, і тепер смазую його яйцем. Яйце розмазали по всьому тісту і наступний крок викладаємо нашу начинку. Начинки кладу багато, але не до кінця, і завертаю в рулет. Можна покласти менше, щоб начинка не виповзала з тіста, але мені хотілося, щоб її було багато. Пів рулета поділила на шматочки, а пів рулета буде випікатися цілим.
Ma inny smak, jak to nie będzie taka masa, nie?
І тепер смазую яйцем.
No da.
Температура сто вісімдесят градусів і випікаємо сорок хвилин.